Найчастіше сьогодні до Банецького відділу Харків водоканалу звертаються люди з питанням перерахунку платежів. В більшості випадків це через те, що Харків прифронтове місто і його мешканці виїхали до більш безпечних регіонів або за кордон, пояснює спеціаліст. І щоб провести процедуру перерахунку, потрібно надати низку документів. Якщо людина перемістилася по території України, то необхідно надати довідку внутрішньо переміщеної особи, яка підтверджує період непроживання даної особи за адресою реєстрації. Якщо люди за якимись причинами виїхали за межі нашої держави, то можна надати документ з Державної прикордонної служби України, яка розташована в місті Київ, вулиця Володимирівська, 26, за безпосереднім запитом споживача. Про перетин кордону нашої держави. Також можна надати паспорт закордонний, в якому також відмітки є про перетин кордону нашої держави. А також можна надати документи інші, які підтверджують також непроживання людини за адресою реєстрації. Це може бути довідка про навчання, проживання. Лікування на іншій території всі ці документи ми розглядаємо і робимо перерахунки. Також одне з актуальних питань, з яким стикаються харків'яни, це повірка лічильника обліку води. Спеціалісти комунального підприємства Харків водоканал пояснюють, сьогодні під час воєнного стану, так як Харківська територіальна громада відноситься до зони можливих бойових дій, то повірку лічильників проводити не обов'язково. По виходу нашої територіальної громади із зони можливості бойових дій у споживачів є термін 6 місяців на проведення даних дій щодо повірки лічильників. Накопичення боргів теж на сьогодні є проблемою. Спеціалісти підприємства в такому випадку пропонують харків'янам укласти договір з реструктуризації. Для цього необхідно звернутися до відповідних абонентних відділів і надати документи, паспорт та індивідуальний код споживача. У Харківводоканалі також зазначають, якщо у людини виникають питання щодо сплати чи надання послуги, то вони завжди можуть звернутися до абонентського відділу і отримати будь-яку роз'яснювальну інформацію. Зараз ми знаходимося безпосередньо в залі споживачів нашого підприємства. Працюють чотири віконця поприйому споживачів але коли ми бачимо, що людей велика кількість, то ми задіємо інших співробітників для того, щоб було зручно нашим споживачам і не було ніяких черг в цьому ж сервісному центрі, розташованому Шевченківському районі, є і каса, де харків'яни можуть провести всі свої розрахунки, зауважує спеціаліст. А ще напередодні весняного свята Харківводоканал передає вітання прекрасним представницям людства. Від імені колективу нашого підприємства хочу привітати всіх харків'янок з прийдешнім днем весни і побажати, щоб у кожній домівці жили віра, надія і любов. Яна Біляєва, Ігор Лоханін, Денис Рибалко, Олександр Варов, Харків. Новини.